Хліб — це по релігійному хліб саме святий. Він не просто. Не просто страва, не просто засунув в духовку, запік і все. Хліб — це святе. Окремий такий ритуал чи що там з тістом, як воно буде, робиш формочку, подумаєш, а як він підніметься потім, а як потім запечеться, а що буде. Це цікава справа з хлібом. Почалася повномасштабна війна, я довго не думав і пішов у військкомат, сказав, що вмію готувати їсти. Сказали, так, нам потрібно кухарів. Були черги великі, ну, мене взяли. В цьому я найкращий. В приготуванні їжі я кращий. Я впевнено йшов, тому що війна почалася. Як це? Ну, да, там трошечки страх — це нормальне явище, бо якщо людина не боїться, вона йде під обстріл і все. Звичайно, що було трошечки страшно. Мені сказали, що там будеш ти тут неподалік служити. Ну, я розумів, що то буде ближче на схід, ближче до фронту буде. І я до того був готовий. Хоча мені говорили, ти будеш неподалік служити тут в Чернівцях, в Чернівецькій області. <laughs> Я сам з Чернівців, ну, з Чернівецької області. Вот. Страх був страх. Ну, щоб сказати, такий до мандража не було. Коли були прильоти, оце да, це тоді було страшно. Коли перший раз чуєш прильоти, звук битого скла, це вночі, ти там відпочиваєш. Перша ночі, друга ночі, і як прилетить, як звук битого скла з просоння. І такий грохот стоїть, то, ну, звичайно, що було страшно, але привиклося до того. Все одно відчувається якийсь там страх. Бо це, ну, кажу, без страху то людина недобре так. <laughs> Повинен бути якийсь страх. Страх контролює. Був момент, що потрібно було допомогти піднести ракети на другу лінію артилерії. Не на першу лінію, там піхота, а на другу лінію. То я допомагав, туди прям занесли ракети на самі позиції, сказали, От кулемет, якщо хочеш, можеш якраз зробити прострілку от сюди, в ту сторону. І зарядили, блін, а то все, я давай, та тут. Ну, прикольно було. Прикольно, адреналін такий був. А це такий особливий момент. Да, він трошечки кухні не стосується, але потрібно було допомога хлопцям. І війна. Війна така справа, що потрібна. Приходьте, пробуйте. Повара пробуйте готувати, і все у вас вийде. Програмісти з комп'ютерами працюйте, теж потрібно, з дронами. На рахунок кухні. Да, тяжко, ну, я зараз впевнено себе відчуваю. Кардинально, там тут війна, під час війни готувати їжу і в ресторані, де тепленько, де все спокійно, то зовсім по-другому. Ну, якщо порівнювати Феррарі і Жигулі, <laughs> допустим. Звичайно, що відрізняється. Там кухня 130 КП, польова кухня, в ресторані пароконвектомат за цей велику ціну, ну, це таке. <laughs> Виріжете це.
Да.
Готувати для однієї людини і для взвода цілого, для роти – це зовсім різні речі, зовсім по-другому підхід. Найскладніші умови це коли прилітає чи касета недалеко, чи КАБ прилітає і розбиваються вікна. Якщо воно попадає туди скло і розбивається все, то висипається і по новій все готується. А як інакше? Солдати хочуть їсти, вони коли голодні, то вони не зможуть воювати на голодний желудок. <laughs> Коли ти поїв, тобі настрій піднімається, тобі стає добре. А коли голодний, то ти злий, не хочеш нічого. Ну, стараюсь по-різному готувати, так як я працював в ресторанах, то знання є, і через то я змінюю нарізки, трошечки поміняю, воно ніби то саме, але якщо щось поміняти, інгредієнт один, і вже воно по-другому смакує. Тобто постійно чуть-чуть щось міняю. Раз тушив, раз смажив, раз запік в духовці, раз так, раз так. Ну, якщо я постараюся, у мене все виходить дуже смачно. Ну як це? Якщо не смачно, якщо щось це, то ну, партак зразу викидується. Ну, я стараюся, щоб не було такого, щоб переводити продукти. Тобто стараюся, щоб все смачно було.
Найчастіше солдати полюбляють це смажена картопля на сковорідці. Просять шашлик, звичайно, традиційно, шашличок. Ну, по можливості я їм це роблю. Не завжди тоді, коли вони просять, я можу це зробити. Ну, вибираю день якийсь і кажу, от буде шашличок, буде картопля, салатик, то все. То шашлик. Супер, супер, смаженої картоплі, нам смаженої картоплі. Мене це радує, коли хлопці довольні, всі кажуть: дякую, дякую, Ярік. Я тоді все, я пливу. Тоді мені приємно. Це саме головне, вони всі довольні, і я довольний. Лягаю спати довольний, що все добре, все смачно. Під час коронавірусу я почав складати кубіка Рубіка. Ото річ, я тягаю за собою кубіка Рубіка. Тренувався довго, я там і колекцію вдома зібрав кубіка Рубіка. І хлопцям теж цікаво, там на швидкість зроблю, бистро складу на швидкість там 30 секунд, такий у мене не сильний рекорд, але досить швидко, 30 секунд. І вони це теж, ну, прикольно, нічого всього, прикольно. Давай заснімемо на відео, давай виложимо в TikTok, давай. <laughs> Дарив теж, купляв, дарив, я багато дарив кубиків, рубиків. Хоча воно зараз так як не до того, ну, все одно нам хочеться чогось трошечки відійти від війни, хочеться чуть розслабитися, посміятися, погратися і так далі. Це нормальне явище. Раз в день я дзвоню мамі, бо мама то й мама, вона переживає. І раз в день обов'язково стараюся перезвонити. Буває, що там один день не подзвоню, на другий день дзвоню, мама каже, що таке, що сталося? Кажу, то нічого, все, а що? А я забув, кажу, вчора. То реально, якщо багато роботи, там я забуваю. Чи дзвонив, чи не дзвонив. А так то кожного дня стараюся набрати маму, сказати, що все добре. Я дякую за виховання. Татові, тато військовий, я вже говорив, виховання було от так. І через то я от часто оце на початку війни я це згадував, як він мене закалював з дитинства. Що потрібно зробити, він казав, зробіть це, це, це. Він приходив з роботи і перевіряв. Якщо ви не зробили, ну, включайте лампочку, включайте щось і доробляйте. Оце воно така от жорстка дисципліна була. І це я дякую йому, я йому це прямо казав, коли приїжджав в відпустку, я йому це говорив, кажу, дякую тобі за таке виховання. Воно допомагає.